Здоровенькі, молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в Роблоксі. Сьогодні ми будемо грати в скібіді туалети, отже, let's go. Вибираємо нашу першу базу, я навіть не знаю, що це за база, я її рандомно просто вибрав, натискаю старт і поїхали. Ага, це база в підземеллі такому. Який ми рівень виберемо? Дивіться, медіум ми проходили, давайте спробуємо hard. Якщо hard зараз не пройдемо, ну ми hard не пройдемо, у нас мало крутих персонажів, ну все одно ми спробуємо пройти hard. Якщо не пройдемо, підемо на медіум. Ну а ви обов'язково поставте свою королівську вподобайку, якщо ви ще цього не зробили, адже для мене це дуже важливо. Окей, let's go, уже пішли перші туалетики, мені треба щось поставити. А я не можу нічого поставити, у мене тільки 200 баксів. І ось сюди. Мочи, все, поставив сюди. Хоча не знаю, чи правильно я зробив, що сюди поставив. <gasps> Я можу сам себе записувати на відео, дивіться. Ладно, я не буду записувати себе на відео. І так, ми ніби з усім справились, дивіться. Ідуть далі другі туалетики. І надіюсь, мій тіп почне їх вбивати. Він прям там далі їх моче нормально. А вони ще потім сюди прийдуть, а вони вже будуть покоцані, правильно? Правильно. До речі, щоб його прокачати, треба 300 баксів. Або я зберу 300 баксів. Так, вбивай, вбивай, bro, вбивай. Не знаю, не знаю, чи справлюсь, чи справлюсь. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, проходять, проходять. Один прийшов, один прийшов. Ну ладно, хай. Один хай проходить. Skip wave. Скіпаємо хвилю. Один прийшов, нічого робити з ним не будемо. Тут ідуть оці ще жорсткі туалетики. Надіюсь, що я отримую зараз 300 баксів і поставлю цю тачку. Вона мені тут дуже потрібна. Прям реально, вона тут просто необхідна. Десь ось тут може. Чи ось тут. 300 баксів мені, 300 баксів, bro. Ні, її вже тут не поставити, її вже треба далі ставити. Треба далі ставити цю тачку десь ось тут. Давай, skip wave і ставимо тачку. Все, поїхали. Так, надіюсь, ти нормально замочиш, bro. Да, ну ти мочиш нормально. Хорош, хорош, хорош. Не зря я тебе поставив. Тільки ти повільний такий. Ти повільний такий, тебе треба 400 баксів, щоб прокачати. Це дуже мало. Ще пару пройшло, ще пару пройшло. Ну нічого страшного. Так, скіпаємо чи не скіпаємо? Ну скіпаємо уже. А що поробиш? Треба гроші отримати. Ну блін, ну тут їх багато. Щось я не розчитав свої сили, реально, їх тут так багато. Дивіться, вони просто проходять. Ну що цей почне їх мочити нормально? Я думаю, мій замочить, але вони просто швидкі туалети, поняли? Прикол в тому туалетів цих, що вони швидкі. Треба 400 баксів зібрати, щоб прокачати швидкість оцю, типа хоча б в два рази. Давай, давай. Всього на всього 400 баксів. Skip wave, давай, skip wave. Все, 400 баксів прокачую. Що, ще пару пройшло, але нічого страшного, я думаю. Нічого страшного, ми пожертвували. <gasps> Іде оцей жорсткий на 3000 хп, вау. Не знаю, чи ми справимося. Так, давай, цього мочи. Стронгеста, стронгеста, давай, мочи стронгеста. Все, мочи стронгеста. Правда, він так моче, звісно, скільки в цього хп? Ага, він б'є 250, треба 800 баксів. Ай-яй-яй, немає 800 баксів у мене. Все, мочи тепер першого. Цей нормально справляється, але нема 800 баксів, знаєте, що поставити ще. Може мені вистачить? Може я щас когось уб'ю ще тут? І мені якраз буде. Блін, одного долара не вистачає, одного долара не вистачає. Давай, одного долара, щоб тут поставити. Все, я поставив. Skip wave. Все нормально, цього замочили. Ху, хорош, хорош, хорош. Хорош, хорош, хорош. Далі вони проходять. Блін, оці сильні. На 700 хп ще й маленькі йдуть. Мені треба знову 400 баксів срочно, срочно, терміново. Терміново 400 баксів мені треба. Давай, давай. Ти мочиш, красава, мочи їх. Мочи, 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 мочи. Не знаю, чи ви будете справлятися. Ну давайте справляйтесь, пожалуйста, скіпати поки що не буду. Так. Оцього 400 баксів зараз буде, походу, 400 баксів. Давай, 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 давай. 400, 400 баксів, просто 400 баксів. Все, 400. О, хорош, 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 хорош. Потихеньку поки проходять. Добре, що я не скіпав хвилю.
Все нормально, проходять, мочать, все мочать. Тепер 800 баксів збираємо, щоб вони вже лазерами почали мочити. 800 баксів мені всього-навсього треба. Давай, давай, давай. Нормально, поліцію збиваємо, поліцію збиваємо. Поліція нормально, поліція нормально. Окей, 300 баксів, дивіться, за 300 баксів оцього прокачую сразу. Сразу же, моментально. Так, тут іде на 4000 хп цей тип. <gasps> На 4000 хп. Скіпаємо чи не скіпаємо? Да, давайте скіпаємо. Ой, ні, зря я скіпнув, напевно. Давай щас цього замочать, все замочили. А може я не зря я скіпнув. Ніби все нормально, ніби все нормально. Ху, відчуваю прям, відчуваю цей вайб, відчуваю вайб цього режиму. О, до речі, цей нормально, цей мочить вже так далеченько. Цей мочить вже так далеченько. Так, скіпати поки що не будемо, дивіться, будемо чекати, поки вб'ють всіх поліцейських. Що мені треба? Мені треба 800 баксів далі зібрати. А щоб оцього прокачати, треба 500. Може, оцього спершу прокачаю все-таки, бо він сильніший. Я б іще машинок поставив, но не буду. Треба прокачувати оцього за 800 баксів. Нормально, зараз цих замочать. Вале, вале, вале. Все хорошо, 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 хорошо. Їх тут двоє, вони далі будуть справлятись. Так, уже 500 баксів є. Хорош. Мочіть, мочіть, мочіть. 700 баксів є, зараз скіпнеться хвиля, нам дадуть ще 100 баксів, буде якраз у нас 800. Зачекайте. Ага, не скіпається, не скіпається поки що. Точніше, скіпнулось, і вже нам вдалося ці 100 баксів. І нам не вистачає буквально 60 баксів, ну там більше 66 баксів. Ну давай, я думаю, зараз ми замочимо. Тут бос іде прям, там реально нам треба ці 800 баксів. Прям реально ці 800 баксів нам дуже потрібні. Фу, хорош, замочив. Стріляй, стріляй, просто стріляй. Просто не зупиняйся. Ти повинен нам замочити всіх. Мочи, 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 мочи. Мені треба зібрати 800 баксів до того, як оцей величезний бос пройде сюди. І тут ще по 4,5. Ой-ой-ой-ой-ой. Фу, скіпати, не скіпати, скіпати, не скіпати, скіпати. Все, скіпаю, коротше, ладно, отримую ще 100 баксів, прикачую цього про всяк випадок. І все. У мене просто немає грошей, я можу тільки сидіти і спостерігати, як все відбувається. Але, ну, бачу, що нормально, моче, моче лазером поки що тіпчик. Хорошо, прям хорошо. Треба ще 800 баксів. Треба прям ще 800 баксів. Зараз подивимося, як оцих почне мочити. Головне, щоб боса того замочив, у якого там 22 тисячі хп. Надіюсь, бос не буде нікого, знаєте, заморажувати, бо цей такий усміхається, то ніби ні. Ті, що усміхаються, вони ніби не заморажують. Хоча цей усміхається, але він буде мочити прям своїми арбалетами, кулеметами, не знаю, як це назвати. Мочи, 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 мочи їх, мочи. Пройшов, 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 пройшов. Не пройшов, все, хорош, все, хорош. Мочить боса, мочить боса. Треба 800 баксів. Оцей прям стронгеста, стронгеста. Мочи, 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 мочи. Фу, все нормально, проходять, проходять, мочать. Пройшли, пройшли, потихеньку пройшли, але ні, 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 замочили. Все, хорош, хорош, хорош. І ще 800 баксів якраз зібрали, апгрейд. Фу, хорош, ми такі круті, ми такі круті. Все, ми можемо навіть скіпати, можемо навіть скіпати. Я думаю, за 500 тепер треба цього ще прокачати, щоб він далеко доставав прям. Нормально, нормально, мені подобається, як ми справляємося, просто неймовірно. Ну, лазерник цей жорсткий просто. Вау, всіх зносить. Так, 500 баксів збираємо, коротше, на оцього чіпа, який стріляє, так шпильками. Всього на всього 500 баксів нам треба, 283 у нас уже є. І ми, я думаю, справимося. Я думаю, ми справимося, все буде нормально.
Все буде нормальок. Давай 300 вже є, 300 з 400. Давай 500, 500, 500, 500, 500, 500. Давай 500 є. Фу, прокачали, все. Хорош, він швидше в два рази, напевно, став стріляти. Не в два, в півтора рази швидше. І ми можемо ще його навіть раз прокачати, ну не будемо. Оце біжить. Оцього те, що біжить, треба мочити. Хорош. Так, тепер збираємо скільки? 1500 збираємо. О, блін, лазери прям сюди достають. Це круто, що лазери так достають. Так, ну ці тойлети багато хп, але їх, дивіться, просто знищують. Прям на самому початку. Хорош, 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 хорош. Так, я думаю, нам треба ще одного типа поставити десь ось сюди. О, все, поставив. Нормально. Щас лазерник оцей почне стріляти. Та він знесе нормально, лазерник. Дивіться, ми справляємося на hard рівні. Надію, що ми пройдемо його, і це буде взагалі жорстко. Це буде взагалі жорстко, якщо ми пройдемо цей hard рівень. Його тут 50 рівнів, здається, 50 рівнів, ви уявіть. Так, ну тут все проходимо, тут все проходимо. У мене 493, 493 долари, і я за 400 качаю, коротше, цього типа сразу і чекаю 800 доларів. Або 700, щоб прокачати оцього, ну не знаю навіть. Ну він, дивіться, аж куди достає. Він просто може всіх знищити, поки вони ще отут не доходять даже до нього. Треба 200 доларів, напевно, зібрати і поставити ще оцього за 200. Skip, skip, не skip. Ні, не будемо скіпати. Не будемо скіпати, хай справляються, бо я боюсь, ми не справимось. Хай справляються. Так, 200 доларів я, дивіться, ще одного сюди десь ставлю. Хорош, він почне стріляти. Так, тут 20 тисяч у типа, а в цього 4. Та я думаю, можемо скіпнути. Я думаю, можемо скіпнути. Все нормально буде. Все нормально, справимося. Так, 300 баксів знову прокачати. І тепер чекаємо 500, щоб за 500 його прокачати. Він взагалі буде всіх мочити. Ого, що це взривається? Тип, який взривається. Це жорстко, це жорстко. Тут ще трішки проходять, але нічого, я думаю, ми справимося. Я думаю, ми справимося на hard рівні, все буде жорстко. Так, тут проходять, тут проходять. Так, 500 баксів мені треба, має тільки 300, 400. 300, 400, 340. Окей, let's go, let's go. Давай, швиденько, швиденько, цього треба замочити ще. Але, блін, дивіться, хто мого в сон клонить, я не розумію. Кстати, цього ж раніше не було, це тільки додали нещодавно. Окей, let's go. Там щось boss toilet. Давай, 400 баксів, все на все. Я що, багато прошу, мені 500 баксів треба. Мені треба плюс 80 баксів і все. Просто замочіть когось одного ще. Когось одного ще замочіть і все. Все, 500 є, я прокачав. Він тепер нормально мочить. І тепер ми будемо прокачувати оцих типів за 1500. Щоб прокачати типів за 1500, треба нормально так типів замочити. Я думаю, цього за 800 непогано було прокачати. Так, а що вони проходять? Ой, а чого вони проходять? Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Лазерник мій спить. Вони один пройде, один пройде, по-любому. Навіть два може пройти. Щось я цей момент якось провтикав. Щось я не там щось качав. Дивіться, два проходять. Надію, що, блін, все буде добре. Ну немає сенсу, типу, ставити нових, бо я не встигну нікого прокачати. Але надію, що все буде добре. Ні, не буде добре, я десь провтикав. Не треба було цього стріляти, що зі стрілками. Надо було за 1500 качати. Подивіться, просто раз і знищили. Раз і знищили. Хух, ну ще один зайде. Окей, бос. Ладно, качаємо, коротше, цього за 800. Бо ці типи зі стрілками взагалі не справляються. Щас оцей прийде, надіюсь, нам не все зламає. Давайте скіпаємо хвилю, я думаю, можна. Дивимося, скільки знесе щас оцей в очках. Капець, він такий довольний, що пройшов, звісно, ти пройшов далі. І ти мені скільки зносиш? Ого, Він зніс 150 мені очків бази. Ну нічого страшного, в принципі, хай, ладно. Я думаю, нормально. Головне оцього пилососа зараз замочити, а то все таке інше. Давай, давай, замочи ще одного, мені треба 800 баксів. Все, тепер це стріляє з кулемета також. Все, хорош, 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 хорош. Все, 1500 збираємо. Збираємо просто 1500. Ну капець, ми були вже на грані, ми були на грані, а зараз ніби все норм. Прям реально зараз ніби все норм. Моче все тут. Ой, поліцейський щось пройшов. А куди він пройшов? Пролетів, прям я б сказав навіть. Замочи, замочи, замочи його, замочи, мочи, мочи, мочи. Давай, давай. Ох, ух, замочили цього поліцейського, бо я думаю, він зараз пройде і капець нам. Так, 1100 у нас є, нам треба 1500. Давай, мочіть їх, мочіть їх. 1500 нам треба. Капець у цих босів по скільки хп. Вони просто величезні. Давай, 1500 мені. 1500. Давай, skip wave. Давай, давай. Треба когось замочити. Давай, 1500. Просто 1500 мені. Я цього качаю. Давай, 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 1500 є, все. Я прокачав останнього. Коли оці будуть їхати і, коротше, в сон клонити моїх оцих типів, то оцей величезний, який прокачаний більше, буде їх знищувати, поки вони будуть стояти на місці. Принаймні я на це надіюсь поки. Давай, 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 давай. Знищуй, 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 знищуй. Ні, він не знищить. Ну він знищить, ну не знищить. Надо, не знаю, ново ставити і качати. Але не знаю, наскільки ми встигнемо його просто прокачати. Щоб хоч якось внятно його прокачати, знаєте, щоб він зносив. Але це капець, це просто капець. Вони щас вийдуть із зони і все. Ай-яй-яй. І все. Ну коротше, це програш, це програш. Щас два тіпа просто зайдуть, знесуть мені базу і все. Не там, не то я щось качав. Просто капець, подивимось. Подивимось, як воно все буде. Ну вони проходять, вони йдуть, мій намагається щось їм зробити, але нічого не відбувається. І вони просто заходять. Один знищив мою базу, і все. І другий знищив мою базу. Фу, 14 хвилин ми грали. Лобі. Давайте знову, давайте ще раз спробуємо. Тут, бачите, ми заробили 76 монет, і тепер ми можемо знову спробувати цей самий режим. На цій самій мапі з цими самими типами. Я знову поставлю hard. Я, знаєте, я думаю, що я зміг би все зробити, але десь я провтикав. В якийсь момент я провтикав, і, напевно, той момент, коли почав качати тих, що стріляють просто стрілочками, замість того, щоб качати лазерників. Оцей момент я точно провтикав. Тому я готовий ще раз спробувати. Так, ставлю зразу оцього типа, який стріляє. І поїхали. Ну, перша хвиля найлегша, того що ми easy просто всіх замочимо зараз. Так, друга хвиля вже поважче. Ми парочку пропустимо, але нічого страшного. Ми будемо збирати просто, щоб 300 баксів прокачати оцього типа. Або поставити оцього навіть. Не знаю, що точно, але будемо збирати. Ну, парочку пропустимо, що поробиш. Вони просто такі швидкі. Якщо ми зараз назбираємо, коротше, 50 баксів за цих типів, що навряд чи, як ви бачите, то я думаю, можна. Ладно, я скіпаю, ставлю сюди ще одного, вони доб'ють. Але все одно, тепер у мене 0, просто 0 на балансі, і мені треба щось робити з цим. Так, знищив, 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 все хорош. Але мені треба 300 баксів зараз, мені треба 300 баксів. Я не знаю, що мені робити. Якщо я цього продам, скільки я отримаю? 150? Не буду я поки що продавати, він мені ще користь принесе, коротше. Він зараз почне цих зносити. Давай, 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 знось, знось. Ну, парочку тут реально пропустим. На жаль. На жаль, Пропустим. Але що поробиш? Так, цього продати? За 100 баксів всього на все продав його. Жесть, ну ладно. Мені треба 300 зібрати просто. Skip wave, і ми ставимо тут машинку, як і ставили минулого разу. Тактика, в принципі. Я, до речі, не пам'ятаю, як ми так минулого разу нормально все пройшли, але цього разу трошки провтикали. Ну нічого страшного, я тут поставив машинку. Вона, в принципі, тут по 80 хп, а вона зносить по 100 хп. Тобто вона нормально буде дамажити. Але єдине, що цього разу треба, це треба нафармити гроші, щоб її прокачати. 400 баксів мені треба. Я думаю, цих замочимо зараз на easy. І будемо збирати так потихеньку 400 баксів. Поки що скіпати нічого не будемо, хай вони пройдуть, всіх отут задамажать. Мені багато тут не треба, бо ми не буде справлятися просто персонажі, мої воїни не будуть справлятися з великою кількістю туалетів, і мені треба швиденько всіх просто знищувати. Давай, let's go, бам, бам. Бам. Ну давай, знищ, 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 пожалуйста. О, все. Ну двох пропустив. Ну нічого страшного, двох пропустили, то таке. Головне, щоб тут ще замочили всіх. Вони трошки медленніші, то в принципі нормально. В принципі, нормально, в принципі, їх замочать. Так, цей зносить по скільки? По 100. Так, мені треба 400, 400. Ладно, skip wave, все, поїхали. Не вийде в мене 400 зібрати. Не знаю, чи зробиться так, щоб. Та ні, мій тип справиться. Я думаю, мій тип справиться, все нормально буде. Він їх замочить нормально. І поїхали далі. Дивимося, що тут у нас іще є. Тут у нас іще є отакі туалетики, які дуже швидко рухаються, і які я успішно зношу, я вам хочу сказати. Я можу за 300 баксів прокачати цього типа, але не буду. Я буду чекати 400 баксів. Я буду чекати 400 баксів, щоб прокачати свого типа далі. Якраз тут я їх і насобираю. Якраз оцю партію туалетиків я замочу і насобираю 400 баксів. Бо мені головне ще оцього замочити, типа, реально. Так, давай, апгрейд, апгрейд, ну, апгрейд. Давай, пройшли, пройшли, пару пройшло. Ну нічого страшного. Капець, skip wave і апгрейд. Ладно, так вистачило. Два пройшли туалетика, ну що поробиш? Що поробиш? Ну пройшли. Ну да, ну пройшли. Надіюсь, що оцей мій тип нормально буде справлятися. Тепер треба мені, до речі, зібрати 800 баксів. Так що я чекаю. Мій моча, мій моча. Ні, мій моча нормально, мій час цього замоче. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давай, давай, давай. Все, замочив. Жесть, красава, красава. Тепер 300 баксів, можливо, збираємо, щоб цього прокачати. Стрілка. Ну добре, поїхали. Тут ще, в принципі, тойлетів нормально. Мені треба 300 баксів. Або 800. Ні, ну 300 збираємо. Капець, дивіться. Просто жесть. Просто їх мочать. Так, мій справиться? Ну, не знаю. Я думаю, можна скіпнути. Отримати ще більше грошей, якщо встигну, звісно. Ну, не встигну, блін, пройдуть. Тут пару пройде, дивіться. Хоча за скільки. А, по 20, здається, за туалетики. То може я встигну ще одного поставити просто. Або не буду ставити. Так, чекаю. Думаю, можна скіпнути хвилю. Так швидко рухаються, капець. Там бос іде, і він також швидко йде. Капець, та що це за приколи? Так, давай, мочи, бро, мочи їх. Треба 800 баксів зібрати. Давай, 600 у мене є. Давай, давай, давай. Опа, ще проходять, давай, ще скіпаємо, скіпаємо. Let's go. 700 у мене є, мені треба 800, давай, bro. Всього на все 800. Давай, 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 800 є, все, хорош. Лазерами просто буду щас мочити їх. Все, красава, красава. Скіпати хвилю поки що не буду. Буду ставити за 300 ще одного сюди, типа. Надо посилювати, знаєте, свої кордони, не кордони. Ну, коротше, посилюватись треба. Так, скіпаємо хвилю, ставлю. Так, лазерник мій справляється, все нормально. Правда, не всіх, дивіться, проходять. Проходять, лазерник не встигає. 400 баксів, де мої? Де мої 400 баксів? Давай, давай, 400 є, все, моче. Вдвох зараз будуть мочити, жорстко, нормально, нормально мочать. Все.
Тепер 800 збираємо, 800. Поки що хвилю я, напевно, думаю, скіпати не будем. Блін, треба реально 300 вже цього прокачати, щоб він хоч трошки більше зносив. Хоча б по 100 зносив. А то він по 50 так зносить. Жесть. Давайте, ладно, skip wave. Не знаю, чи правильно я зробив, що скіпнув, чи неправильно. Я думав, тут швидкі туалетики поїдуть. Ну, не поїхали. Окей, ладно. Надію, що мої будуть справлятися. Бо я так-то 100 баксів отримав за те, що скіпнув хвилю. Але мені треба 800. Я можу ще скіпнути. Да, давайте скіпнем. Чим раніше ми гроші отримаємо, тим краще в даному етапі. Що цих замочило? Так, 662. Треба 800. Ну давай, мочіть уже когось, господи помилуй. Давай, давай, давай. Оцього, якщо замочимо, я думаю, непогано з нього дасться. Все, поїхали. Бо тут ще бос проходить. Давай, skip. Давай, давай, 800, 800, просто 800. Фу, хорош, хорош, 800 апгрейд. Все, давай, апгрейд. Два лазерника у мене є. І зараз боса цього туалета замочать. Все, більше скіпати хвиль не будемо, їх і так тут багато, щас типів. І добре, що цей достає аж сюди, дивіться. Уже своїм лазером. Я думаю, цього треба за 1500 качати. Я думаю, ми справимося. Ми вже так багато типів нафармили, що зараз, поки їх уб'ємо, якраз 1500 і назбираємо. Блін, шкода, що оцей, скоріш за все, і оці доїдуть в одну точку в той самий час. І буде трошки важкувато нам. Добре, що він сюди реально достає, він ще на початку зносить трішечки типів. Давай, мочи, мочи, оцього мочіть. Просто мочіть оцього, який біжить. Все, хорош, замочили. Давай, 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 давай. Я думаю, скіпнуть треба хвилю. Все, 1500, все, поїхали. Ху, 100 лишніх баксів заробили за те, що скіпнули хвилю. І ми їдемо далі. Ху, ну нормально, нормально вони справляються. Летить, летить. Оцього за 300, я думаю, прокачаємо. Нормально. Все, збираємо ще 1500, коротше, на оцього. Я думаю, можна скіпнути. Так, 600 у нас є. Навіть 700 майже у нас є. О, 700. І тепер, скільки залишається? 300 плюс 500, 600, 700, 800. 800 баксів мені треба ще назбирати. І я думаю, що я справлюсь. Дуже, дуже швиденько назбираю ці 800 баксів. Так, що тут у нас ще відбувається? Тіп просто вале. Тіп просто вала, реально. Тіп просто вала, і його валять, і тіп вала, і тіпа валять. Фух, skip wave, да, skip wave. Надо більше таких маленьких туалетиків, знаєте, типу. Дивіться, оцих маленьких просто так на easy замочили. Надо більше туалетиків маленьких, яких ми будемо використовувати, чисто, знаєте, для фарму. Прикольно, що коли оцей тіп відволікається на оцього, то оцей тіп всіх замочує просто. Давай skip wave. Я думаю, не зря ми скіпнули. Сотку лишню баксів ми отримали. І зараз оцього прокачаємо. Давай, просто замочи, просто всіх замочи. Все, все, замочив. Ще покращили лазери. Ці навіть не встигають пролетіти, нормально. Головне, щоб цей не встиг пройти. Великий бос туалет. Все, ні, його замочили. Все, хорош, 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 хорош. Надо ще одного поставити, я думаю. Кудись ось сюди, наперед. Він слабенький, поки що наперед його поставимо. За 400 прокачали. Тепер ще так, skip wave, да, давай skip wave. Давай 800 є, прокачали. Тепер він також лазерами стріляє. 1500 збираємо. Я думаю, тут ми нормально замочимо. Думаю, треба ще одного сюди поставити, щоб він просто відволікав. Щоб на нього поки відволікалися, оці типи просто лазерами всіх знищували. Цей поки що лазером не достає, бо треба 1500 йому. Skip wave, да, давайте скіпнемо. Машина розбита валяється, капець. Гелендваген чи що це таке? Незрозуміло поки що. Ну, нічого страшного. Що тут ще є? Так, skip wave. Не знаю, скіпати, не скіпати. Надо цих великих замочити. Якщо великих замочимо, тоді скіпнем. Поки що не бачу сенсу. Давай, до речі, нам 500 баксів треба. Ну, можливо, заради сотки лишньої ми і можемо скіпнути хвилю.
Але зараз, я думаю, треба встигнути замочити цих типів просто. І тільки після того скіпати. Бо вони щось такі. Опа, все, апгрейд, все, можемо скіпати. Я думаю, нормально. Все, хорош, хорош, хорош. Я думаю, можна ще одного поставити сюди кудись. Щоб він доставав і сюди, і сюди, коротше, щоб страхували шляхи. Сразу качаю його, сразу до 800, окей. Знову 1500 чекаємо. І далі, я думаю, вже типів треба до 2500 качати. Ну цього разу ми вроді далі дійшли. 20-та хвиля, нормально тримаємось. Так, за 1500 сразу качаємо. Все, хорош. І все, чекаємо 2500. 2500 збираємо. Можемо навіть скіпнути. Пару раз уже можна, я думаю, скіпнути хвилю. Просто дивіться, розносять як жесть. Пилососи якісь валять. Запропонуй мені скіпнути хвилю, бо я якраз хочу скіпнути хвилю. І просто вони тут крутяться на місці, а їх просто знищують. Це взагалі топ. Я думаю, це кайфики. Кайфик, кайфик, кайфик зносять. О, хорош, знесли. Так, має 800 поки що тільки. Капець, 800 це так мало. Надо ще скіпати хвилю, бо йдуть якісь ну, жорсткі типи, дивіться, реально. Йдуть жорсткі типи просто. А отаких маленьких і не йде. А мені отакі маленькі якраз дуже потрібні. Бо тут одні боси, дивіться, боси, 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 боси. Ну ми то босів цих замочимо, ми ще отут на початку їх починаємо мочити. Але все одно мені не подобається, що боси, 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 боси. Босі, боси. Мені таке не потрібно. Мені треба отакі дешева, дешева енергія, дешева фармілка мені треба. Кіпати хвилю. Ой, поки що не будемо, бо я боюсь, що режим залагає. Хоча мені казали, що режим цей вже більше не буде залагувати, бо його пофіксили. Тому дивіться, тому я думаю, можна скіпнути. Хіба що в мене комп буде лагати, я думаю, це максимум, що буде тут лагати. Тому можна, я думаю, скіпнути. І чекаємо. Хоча тут босів я нафармив нормально так. Скіпати хвилю? Ні, поки що не будемо скіпати. 2500 збираємо. Якщо що, оцього прокачаємо, він якраз отут ще страхує. Давайте, 2000 є. Опа, 200, 2200, 2400. Давай, 2500, 2500 є. Все, до 2500 качаємо на максимальний рівень. Все, ці боси, звісно, пройшли. Ми отут ще поставимо цього типа і будемо його далі качати. Ці боси, звісно, пройшли, але тут уже є страховка. Тут уже є страховка, яка буде нас страхувати. Так, зразу цього качаємо. Він також буде допомагати страхувати. Мочим, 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 мочим. Ой-ой-ой-ой-ой, щось я не підрахував, не підрахував цю, не врахував цю штуку. Давай, давай, 800 баксів мені. Ой, щось я не врахував, не врахував. Зараз пройдуть. Подивимося, скільки вони знесуть. Надіюсь, не все, надіюсь, не все, надіюсь, не все. Ой, 130 залишили. Але куди вони проходять, дивіться, що це за приколи? Вони всі проходять, це не чесно. Це, наверно, багато раз кіпав. Багато раз кіпав і багато босів заспавнилось просто. Не вдалося нам цього разу пройти ще раз. 15 хвилин ми грали. Окей, давайте тоді спробуємо ще раз. Ні, давайте. Я хочу в лобі назад. Можна в лобі? Давайте до лобі назад повернемось. Давайте спробуємо якусь іншу мапу. Ось цю мені подобається, на ній завжди вигравав. Виберемо рівень також hard. І в принципі це можливо. В принципі, це можливо. Виграти на hard, бо мені здається, навіть я вигравав на hard, але подивимось, коротше, подивимось. Ставлю сюди тіпа сразу. Так, він починає мочити, нормально. Тіп починає мочити, всіх зносити, вони ще з двох сторін так виходять, незручно дуже. Але ніби моче. Все, хорош, красава. Наступна хвиля, от наступну хвилю він може не справитись, та ми й пропустимо пару типів насправді. Я думаю, нічого складного, важкого, поганого в цьому нема. Нам все одно, типа, варіант або за 300 цього качать, або за 300 цього ставити. Ну так лучше поставити того, що буде приносити по 100 урону, чим того, що по 50 урону буде приносити, правильно? Я так думаю. Так, ось скоро тут 300 буде і ось сюди став. Давай, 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 300, 300, дай мені. 300 я ставлю просто. Поїхали зносити. Ну, пару пройшло вроді. Шкода.
Ну нічого страшного. Тепер треба 400 зібрати. Він їх, бачите, і тут зносить, і тут зносить. З двох сторін він його зносить. Хоча й так повільно, але ну ніби не проходять, ніби не проходять, ніби все нормально. Треба 400 баксів зібрати. Хоча б сотку зараз нафармити. От зараз, якщо сотку нафармим, далі скіпаємо хвилю, нам сотку ще дається, і у нас буде 400 баксів. Ну поки що ніби фармим, поки що ніби фармим. Давай, давай, все, нафармила, 400 є. Апгрейд, все, хорош. У два рази швидше буде зносити тепер. А цей дійшов. Цей дійшов, на жаль, один тип. Зараз нижче нам чуть-чуть, ну нічого страшного. Якщо один пройде, нічого страшного, я думаю, не відбудеться. І далі нам треба 800 збирати. Збираємо 800 баксів. Надіюся, цього вони замочать вдвох. Бачите, цей поки стоїть, відволікається на оцього, оцей його б'є, і все нормально, типа. Все, хорош. Просто збираємо 800 баксів, нічого такого. Так, ще один пройшов, ну нічого страшного. Вони тут продовжують зносити, битися. І успішно причому, дивіться, просто у них вже по 700 хп, а мій справляється. 589 баксів, тобто не вистачає ще там трішки більше, ніж 200 баксів. І я чекаю, я з нетерпінням чекаю, нічого не ставлю нового, нічого не качаю, то що я просто розумію, що буде ефективніше прокачати один раз. Тобто плюс 250 дасть, або поставити нового, який буде всього-навсього по 100 зносити, правильно? 250 плюс лучше, ніж 100 плюс. Так що ми чекаємо. 700 уже є. 800 зібрали, окей, апгрейд. Що, пройшов хтось іще? Ні, ніхто не пройшов, бачите? І тепер він лазером всіх буде зносити. Це хорошо. І тут у нас два варіанти зараз є. Або ми фармимо 1500 і прокачуємо далі цього, типа, або ми фармимо 300, ставимо нового, потім фармимо 400, прокачуємо його, і потім фармимо 800 і ще його прокачуємо. Виходить скільки? 300 плюс 700. Ну, коротше, 18, 1800 виходить, отак. Або ми зараз 1500 збираємо, прокачуємо цього, або ми збираємо 1800 і ставимо по силі такого ж самого. Але той нам принесе 500 за 1800, а цей, ну ні, блін, не знаю. Не знаю, чекаємо, ладно, чекаємо. Математика штука така, знаєте, ніби все легко, плюс-мінус поділить, помножить, а в результаті там стільки тих комбінацій є, що ти не знаєш, що вже тобі робити. Ну ладно, дивіться, у нас вже 800 є, 900 навіть, і ми тоді чекаємо 1500, нам 500 всього на все нафармити треба. Так, тут боси, здається, на 10-й хвилі підуть, але нічого страшного. Просто зносив, бам-бам. Ой, не знаю, чи знесе, тут якийсь тип жорсткий йде. Наверно, цього типа ми пропустимо. Skip wave. Ой-ой-ой, щось типи жорсткі йдуть. Просто жесть, просто жесть. І нікого ж не знесе, і нікого ж не знесе. Що, збираємо? <laughs> Збираємо 1800. Тут усе рішилось. Надо оцих замочити. А щоб тих ну ладно, ні, насправді збираємо 1500 зараз, давай, 1500 все прокачуємо. І я думаю, що поки оці дойдуть до кінця, ми ще прокачаємо. Ще назбираємо і ще прокачаємо. І поставимо його десь ось тут, зразу вже ставлю його прям. Все, і буду оцього прокачувати. Цей нормально буде мочити, валити. Якраз поки ці дойдуть, в них небагато хп по 2000 і тисяч. Та ні, нормально. Я думаю, один раз оцього прокачаю за 400 баксів, от якраз. І він буде нормально зносити. І далі займусь тими, що тут стоять. Та тут один величезний такий біжить, але його замочать. Тут боси йдуть, і босів всіх замочать, я думаю. Skip wave. Нормально. Я думаю, цього можна прокачати за 300. Щоб він трошки нам помагав, більше зносив більше. І ще ставлю оцього отута. Хоча, напевно, треба було його тут поставити, щоб він і сюди охватував, і сюди. Ну, вже хай буде як буде. Зразу за 400 його прокачав. Skip wave. Так, летить.
Бам, взірвався просто, ну нічого страшного. Прям двох зірвав, нічого собі. Це неправильно, що він прям двох зірвав. Але у нас тут підключився один ще поміг, нормально. Так, скіпати чи не скіпати? Ну давай, 700 буде, скіпаємо. Так, все, скіпаємо. Апгрейд. Не можемо апгрейднути, бо спить. Давай, апгрейд. І цей лазером моче. Всі лазерами мочать. Ну я ще скіпну все одно хвилю, то що нам треба <gasps> А дешевих, напевно, вже й немає. Я сіду тільки жорсткі якісь. Ну нічого страшного. Так, цього за скільки? А, 2500 треба, щоб його прокачати. Ну збираємо, збираємо. Бо цей постійно, коротше, спить. Я не знаю. Немає толку від нього ніякого. Він реально постійно спить 24 на 7. Він взагалі тут не працює. Так, давай. 2300 є. 2400. Скіпаємо хвилю, 2500 є. А от цього я просто удаляю, продаю. 2900, до речі, зібрав нормально. Бо він просто постійно спить. І я просто ставлю ще отут одного типа і качаю його на максимум. Так, вони тут проходять, ох, але ніби все нормально, ніби все нормально, їх мочать. Надо телек поставити. Ой, тут тип спить знову. Та капець, тільки одного Санька прибрав, тут другий появився. Нам треба телек поставити на початок. Це 100%. Десь ось сюди, десь, не знаю. Ну, щоб на початку він не дамажив, десь отут, а може. Все, хорош. Зразу 1500 його прокачуємо. Бо тут я бачу, вже не справляється реально. А тут стояв. Де? Нема? Тут щось типа немає, я що удалив тут? А ні, він ось сьочки стоїть, а чо він впав, блін? Поняли? Вони оце поки йдуть по цьому шляху, їх потихеньку дамажать, помаленьку потрошки зносять, і отут вже мої добивають. На максимальних рівнях стоять. Телік не спить, слава Богу. 2000 йому треба до наступного рівня, щоб прокачатись. Ну нема в мене ще 2000, думаю, можна скіпнути хвильку. Все, є, поїхали. Так, це останні типи, які проходили по телеком слабеньким. Далі типи будуть іти, вони будуть іти під більш сильним телеком. Летить, летить, диви, летить. Я замочу щас, все нормально. Ой, вони далі вже проходять, це погано. Це погано, що вони далі вже проходять. Думаю, цього можна тут і удалити і поставити десь отут. Апгрейд, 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 апгрейд. Все, мочи. Skip wave зносять, але не знаю, блін, так слабенько, слабенько, жесть. Надію, що справляться, надію, що справляться. Ну тут ще є шанс, що та ні, справляться, справляться тут. По-другому і бути не може. Зараз ще 2500 тут швиденько зберемо, все. Ще до останнього рівня прокачали. Все, справляються. Та нормально, нормально. Skip. Оце тип відволікаючий маневр, давайте його до максимального рівня прокачаємо. І далі, я думаю, можна качати телек. Щоб його далі прокачати, 3000 треба зібрати. Думаю, що зберемо швиденько. Вже 1200. Давай 2000 і давай 3000 треба. Bro. Skip wave. Да, давай скіпнем. Давай 3000. 2800, 2903. Все. Ще більший радіус став, він ще більше дамажити став. Нормально, телек працює. Але все одно треба більше. Всі, хто в цю зону попадають, просто в них хп все менше, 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 менше. 4000 треба зібрати. Так, тут що у нас? Тут працює чи ще когось треба додати? Лазери. Лазери мої лазерні. Думаю, можна ще одного когось сюди додати, щоб прям жорстко тут мочив. 400, 800, 1500, skip wave. Капець, вони отут ідуть, да? Їх скільки багато, але ну, у них по половині хп. Ну, може трохи більше, по третині. Ну, точніше, 2/3. По 2/3 хп у них є, але менш з тим. 2500 треба зібрати зараз. Ну тут нормально справляємось. Тут летять поліцейські. Так, 2500 зібрали, ще прокачали. Хорош. 41 рівень, а тут скільки? 60 чи 50 рівнів? Ну, коротше, нам залишилось, здається, 10 рівнів тільки пройти, і ми справимося. І щось я не пам'ятаю, <laughs> що я раніше грав, і в мене до цього рівня доходило, що в мене дуже багато грошей було, або вони дуже швидко фармились. А тут такого немає. У мене так мало на балансі, вони так не швидко фармляться. Повільно, якщо бути точним, повільно фармляться. І телек я не можу швидко прокачувати. 4000 на телек треба, а він ще й спить, диви. Його ще хтось і вбиває, щоб він спав. Треба більше лазерників, я так вважаю. Я скіпаю вже всі хвилі, щоб поскоріше це все закінчилось. Не знаю, можливо, занадто багато я заспавнив, але менш з тим. 2500 ще збираємо на ще одного лазерника. Бачите, тут група 4 лазера, тут група 3 лазера. І тут просто жорсткий туалет їде. Ой, не знаю, як ми з ним справимось. Давай, 2500. Це, напевно, я дуже багато типів понаспавнював, реально. Дивіться, скільки їх. Я просто хотів якомога швидше грошей зібрати, але не знаю, чи вийде в мене, чи ні. 2500, давай, 2500. Ну, мочіть когось, замочіть. Є, все, 2500. Треба максимальну кількість лазерників поставити тут. І дивіться, я ж кажу, гроші взагалі не фармляться швидко. Я не знаю, що так відбувається. Уже лазерники замість того, щоб отут стріляти, вони отут вже стріляють, бо вони доходять реально. Тут їх багатько. Я забагато скіпнув хвиль. Прям реально забагато. О, ні, все, капець. Ну, такий режим вийшов, до завтра.